Науково-дослідницька програма ЄС «Горизонт-2020» тепер доступна і українським науковцям. Таку можливість для України, як асоційованого члена, закріпили в угоді про участь. До того ж, підписання цього документу було передбачено її угодою про асоціацію України з ЄС. Відтепер українським науковцям відкриті такі ж можливості, як і учасникам із європейських країн. Вітчизняні заклади можуть очолювати консорціуми дослідників, а от членські внески України для участі в програмі скорочені на 95%.
Українські науковці на фінансовій дієті. Витрати на вітчизняну науку зменшуються з року в рік. Лише 2014-го їх скорочували двічі. Цьогоріч вони становлять близько 15 мільярдів гривень. Скажімо, Аграрна академія наук тепер фінансується чи не наполовину, а видатки на вузівську освіту зменшилися на третину.
Українська наука фінансується зараз в обсязі 0,9 від ВВП. З них з державного бюджету десь 0,25. Очевидно, що це дуже низькі цифри.
Як результат, застаріла технічна база, тож теоретиків нині більше за практиків. Найкращі кадри кращої долі шукають за кордоном.
Останні 20 років Україна втратила 10% свого населення через еміграцію. Тому надзвичайно важливо дати знак тим, хто буде лідером у майбутньому, що вони мають усі можливості, щоб розкрити свій потенціал тут, в Україні.
Черговий крок назустріч вітчизняним науковцям з боку європейської спільноти – це участь держави у рамковій програмі ЄС з наукових досліджень та інновацій «Горизонт-2020» на засадах асоційованого члена уперше в історії програми ЄС. Відтепер українцям доступна найбільша у світі наукова дослідна програма. Її бюджет – 80 мільярдів євро. Україні участь у ній коштуватиме понад 35 мільйонів євро. Це з врахуванням знижку 95%, яку запровадив ЄС. Пільгові канікули будуть цьогоріч, плюс розстрочка на наступні 4 роки. Натомість усі інструменти програми доступні вже зараз.
Все залежить від активності наших науковців, тому що тут треба перемогти в певній конкуренції. У нас є великий досвід, тому що ми працювали із попередніми грантовими програмами.
Серед країн Східного партнерства Україна найбільший користувач освітніх програм ЄС. Лише у сьомій рамковій програмі з досліджень науковці за 6 років вибороли майже 150 проєктів на загальну суму понад 26 мільйонів євро. Україна посідає 11-ту сходинку у рейтингу провідних країн світу, які є ключовими та стратегічними партнерами ЄС.
Міжнародна спільнота сприймає українську науку як сильну спільноту, котра може долучатися і може на рівних конкурувати з потужними установами розвинених країн світу.
Із «Горизонтом 2020» для українських науковців відкривають двері найбільші науково-дослідні центри Європи. Українські університети також зможуть очолити консорціуми закладів і залучати відповідне фінансування. Перший проєкт уже нової програми вибороли географи університету Шевченка. За 4 роки тут планують не тільки провести дослідження, а й поліпшити українське законодавство.
Дуже конкретних проєктів технічної підтримки людей похилого віку в місті Києві, в інших урбанізованих територіях. Це як і сільське міське господарство, це як і, скажімо так, підтримка, соціальна підтримка, нові ідеї соціальної підтримки населення похилого віку.
Піклування про літніх людей, охорона здоров'я та довкілля, альтернативна енергетика – ці галузі серед пріоритетних. Журі віддає перевагу інноваційним та новаторським ідеям. Стати учасником програми просто. Головне – знайти однодумців. Серед них не лише наукові установи, університети, а й представники малого бізнесу та міжнародні партнери.
Паралельно у Європейській комісії ми маємо забезпечити тісну співпрацю між різними сферами відповідальності. Зокрема, це стане особливо важливо для продовження очікуваного заходу щодо підтримки розвитку українського приватного сектору, а також фінансування східного партнерства у розмірі 13 мільйонів євро. Фінансування, яке буде підтримуватися асоціацією з «Горизонтом 2020» упродовж 4 років.
Програма «Горизонт-2020» наблизила Україну до повної імплементації угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Коли механізм угоди запрацюють на повну, Україна зможе долучитися й до управління науково-дослідних програм ЄС.
From now on, the Horizon 2020 program is your program.